У законодавстві реєстрації актів цивільного стану Світловодської МТГ відбулися певні зміни щодо пільг для внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, урядом було скасовано оплату за певні послуги для переселенців.
На сьогоднішній момент є офіційний документ, який скасовує оплату державного мита, оплату послуги за видачу з державного реєстру актів цивільного стану громадян, за видачу будь-яких платних послуг, які надаються відділом державної реєстрації актів цивільного стану особам, які мають довідку тимчасово переміщеної особи. Значить, для того, щоб отримати безкоштовно і скористатися цією пільгою у відділі державної реєстрації, особа повинна мати паспорт обов'язково і наліччя оцієї безпосередньо довідки.
Крім того, зміни стосуються і місцевих жителів, зокрема, було підвищено ціни на послуги реєстрації актів цивільного стану.
Вже внесли зміни до порядку надання платних послуг відділом державної реєстрації актів цивільного стану. Хочу сказати, що і відмітити, що все-таки є збільшення сум. Ну, наприклад, якщо реєстрація шлюбу у нас по нашій області, урочиста реєстрація шлюбу була 610 гривень, то з 1 листопада по всій території України повний обряд державної реєстрації шлюбу буде коштувати 1099 гривень. Скорочений обряд на сьогоднішній момент 309 гривень буде коштувати 481 гривню.
Варто зазначити, що усі послуги були затверджені та офіційно опубліковані для всіх відділів реєстрації актів цивільного стану в Україні.